Привіт! Вирішила поділитися. Сьогодні Фейсбук спогад викинув, як в 2021 році, 22 лютого, то есть сьогодні я зробила Івасикові клюшки, <laughs> точніше Івасикові і його команді. Поки він був в садочку, то мама зробила йому цяцьки. Якраз така була зимова пора гарна, сніг там був, і діти гуляли тією одною клюшкою і палками. Типу, у Ваньки була клюшка, а у дітей просто палки. І то вони бігали і типу гуляли у хокей. Ну, вирішила я зробити такий сюрприз, поки він в школі. Ой, в садочку ще, в садочку. Вирішила зробити такий сюрприз, знайшла в себе шматочок отакого клеєного щита. І на цьому клеєному щиту найскладніше було розмалювати їх так, щоб вони туди влізли, тому що щит був невеликий. І почала робити Івасикові сюрприз, щоб коли він приїхав з садочка, <laughs> то в нього був в шоці, <laughs> м'яко кажучи. О, коротше кажучи, вирізала, розмалювала все прям до міліметра в мене де подекуди виходило. Повирізала на стрічкові пилки. Обов'язкова умова у мене завжди, як тільки я щось роблю, у мене дуже сильно все проходить шліфування. Ніколи в мене не буває такого, щоб я на шліфовку типу забила, знаєте. Шліфовка в мене завжди виходить, ну, завжди я до неї дуже серйозно відношуся, а тим паче, як це діти, то тим більше. На фрезерному столику, як бачите, позаокруглювала всі оці гострі кути, зробила там форму. Єдине, що в мене наперед забіжу, не вистачило часу, щоб повністю пофарбувати їх, то я вже тоді дофарбувала, ну, вже ввечері я їх, вони вже погралися, потім я їх забрала і пофарбувала, щоб на наступний день вже вони були геть повністю вже готові. Ну, ввечері вони ними дуже гарно гралися. Ось бачите, знову я шліфую, завжди шліфую, забагато шліфую. <laughs> Це мій такий коньок, завжди гарно шліфувати. Хтось мені, пам'ятаю, тоді цей канал був «Мама на всі руки», і я викидала це відео, і хтось мені написав, що ці клюшки розлетяться там, я не знаю, вже зразу, як вони тільки шайбу ту заб'ють. Наразі у нас 25-й рік, і ще десь дві клюшки валяються. Ну, як діти, знаєте, то там, то там, і вони є. Нічого в мене там не розлетілося, тому що це клеєне дерево.
<laughs> Це що таке, Вань? Хто тобі їх обіцяв? Ну що?
Ти думаю, гулять в хокей.
<laughs> Все, мама догралася. На, це тобі і Веньки там, і Джорджеві, і Сані, хто там буде гулять. Всі, хто будете гулять. Ну, ще, правда, ми потім вечором їх попідкрашуємо, бо трохи потекло.